Зараз, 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 чекайте! Ще! Та чекайте, кажу! Двічі, ще ні на одному концерті я не виступав на столі. А я що, Пономарьов чи що? А, руку, Юлік, ай, де! Срака. Я не впаду? Але чекай, Лесик, посунь ще трохи туди, чекай. Юлік, чекай, то ти. Я ще трохи підсуну. Бо впаду. Ще трохи ще посуваю. Орешківці, привіт! Знаєте, як мені приємно? Приїжджаю, вилажу з Каділаку, а зустрічає духовий оркестр. Чуєте, тако я говорю, всі мовчать, я говорю. Скажіть мені, будь ласка, то що чесно, ваш? Чи то понабирали звідти, десь з чужих сіл, ні? Професіонали, знаєте, понаїжджали. Юлік, не грай, я говорю. Я ще можу трошки зачекати, бо люди їдять, знаєте. Рухайтеся скорше, кажу! Скорше проходьте! Що є, файно, всі готові танцювати чи ні? Точно! Двічі тако, нині я, Орешківці,